Сьогодні без вітру, 7 градусів тепла, але в голову стало холодно, тому що постригся. Ну холодно все одно. Вітерець все-таки є легенький. Як люди миються в селі? Ого, друзі, що вона шалена.
Тобі комфортно?
Вперше за цей день мені комфортно, <laughs> тому що мислення одразу сфокусовується, тверезе, можна прибрати туман, перешкоди і почати нормально думати. До речі, прямо от в холодній воді, так само як і на цвяхах, можна запускати якусь свою головну думку дня.
60-й день в селі, як тобі?
Я вперше себе відчуваю вдома. Прижився. Прижився за 2 місяці і насправді я ніколи не був вдома. Да. Постійно зйомні квартири, потім однушка, а коли в тебе реально є певні володіння, я не кажу якимось магнатом бути, але просто от доступ до землі, доступ от просто яму викопати собі басейн, поставити бочку. Ну невже в міських умовах ти це можеш зробити? Люди купують дачі, десь щось їздять, постійно купу-купу рухів, щоб хочуть вирватися з цього міського зацепеніння, яке взагалі далеке від відчуття, що я вдома. Так, там можна створити комфорт, тепло, все, мережеве опалення. Але от коли село, ти ближче до землі, в тебе є певні володіння, ти дійсно відчуваєш, що ось таким має бути дім, коли ти можеш щось обробляти, щось робити під себе, от прям кардинально. Не просто ремонт, змінити шпалери, а викопати яму, прокласти каналізацію, посадити щось, викосити, зробити собі воркаут-площадку. Ну, в містах, особливо, ну, в місті, де я жив раніше, це, ну, просто unreal, просто нереально. Да, там була річка, можна ходити, але, ну, до річки ще 15 хвилин йти, а тут ох, заліз в бочку вже тут. Тому я вдома, друзі! Сьогодні 7 градусів, 7 градусів тепла, що повітря, що вода, комфорт, комфорт.
Рекомендую, переїжджай <laughs> в село. Що ви думаєте, це закалка? Ні, це підмивання. Я, звичайно, отак миюсь. Зранку і ввечері я <laughs> так миюсь в бочці 7 градусів. Добре, що тепла. Але буде ще і морозу, ну. Прекрасного дня. О, до речі, я не розповів, друзі. Переходимо сюди. Приходь сюди, будь ласка, зі мною. Наскільки, друзі, класна практика ходьба. Я присідаю просто тому, що я тільки що посидів в бочці хвилини 3, і я хочу зараз протестувати. От я зазвичай розігріваюся перед тим, як іду в бочку, щоб був контраст. Знаєте, ну приємно, коли ти виходиш з холоду, холодне і ще й в холодне. Ну, можливо, це навіть і не корисно, але точно організм цього не хоче. А коли тепленько, пішов в бочку, я розігрівся ходьбою, а зараз, так скажемо, після бочки я дорозігріваюсь. Да, після холоду гріюсь. І ми погуляли по лісу, от просто повільний темп ходьби, і наскільки майже одразу тіло зігрівається. От сидиш або стоїш, нічого не робиш, реально холодно. Не циркулює нормально рідина в тілі, кров, все, знаєте, ну таке млявість. Починаєш ходити не одразу, хвилин через 5-10 просто тіло розігрівається, ти тримаєш просто якийсь повільний темп, і занадто багато одягу і не треба. І от просто одразу життя. Тому, коли людина перестає рухатися, перестає ходити, не находжує ці самі 10 тисяч кроків, про які кажуть, починає в тілі все атрофовуватись. Атрофуються м'які тканини, м'язи слабшають, перестають тримати осанку, незручні сидячі пози, псують скелет, закоксовуються м'язи, кістки, суглоби. Тіло стає нерухливим і починаються хвороби. Поки ти рухаєшся, хвороби тебе або не будуть чіпати взагалі, або прийдуть набагато пізніше. Тому рух. Я не кажу бігати, я не кажу там стрибати, поприсідати трошки, походити, прогулянка в своє задоволення. Захотів, вдягнув навушники, включив щось розвиваюче, гуляєш, і тіло добре, і це реально приємно. От те, що я зараз робив в бочці, холодна вода, якийсь активний спорт, він може бути досить неприємним.
А ходьба, ну вона ж приємна, друзі. Не втрачайте такий шанс. Якщо ходьба недоступна по якимось причинам, ходи вдома. Бігова доріжка, включив. Ходіння на місці. Ну, щось можна вигадати. Головне усвідомлювати, що оцей рух базовий, звичайний, він дійсно корисний. Да, він задовольняє тіло і, в принципі, в тебе мозок краще працює. Чи зігрівають присідання після холодної води? Більше ні, ніж так. Відчуваю закислення в ногах, відчуваю м'язи попрацювали, але не підняли сюди тепло. Треба віджиматись, тоді підніметься. До речі, треба спробувати. Чи зігрівся я зараз? Скоріше так, чим ні. <laughs> Так, трошки щось ідає, але слабо. Реально, після холодної води краще зігріватися, знаєте, вже зовнішнім чином.
Пуером.
Пуером, да. Купуйте пуер, тепленький чайочок, який розігріває, розбурхує наше тіло те, що треба. Ну і вогник, треба піти, розтопити гарненький вогник і погрітися. Ходім до хати. Пішли.
Ходім.
О, добре. Все працює.